КерамоРезиденція «100 років світлі таланта творчості Василя Онуфрійовича Омеляненка» розпочалася 1 липня 2025 року, яка присвячена 100 років від дня народження видатного опішнянського гончара Василя Онуфрійовича Омеляненка, який є для нашої Опішні, для нашого селища, для нашого музею легендою. Це гончар з великої букви, це маестро нашого опішнянського гончарства. Його двоголовий лев є візитівкою нашого музею. Художники-керамісти, які приїхали сюди на запрошення нашого музею і Українського культурного фонду, і громадської організації «Конгрес українських керамологів», створюють двохметрові роботи протягом 20 днів. Це їхня така задача. Вони заздалегідь подавали нам проекти, які були затверджені нашою наглядовою художньою радою і запрошені до перебування тут в нашій кераморезиденції. Вони проживають в прекрасних номерах, створюють свої роботи просто неба, надихаючись просторами і творчістю відомого майстра.
Перша частина – це в мене будуть леви, вони символізують традиції. Друга частина роботи – це в мене ваза, яка символізує те, що Василь Онуфрійович доповнив традиції своєю творчістю. А третю частину ви зараз бачите, це я роблю такий стилізований світильник. Загалом ця вся скульптура буде у вигляді вуличного освітлення. Зверху у нас буде встановлюватись сюди лампа, і вона буде на дворі стояти і світити. Ці скульптури будуть прикрашати його садибу, і зараз також вони повинні перекликатися з його творчістю, ну, з тим, що він робив. А так як він робив теж традиційний опішнянський декоративний посуд в основному, це барани, леви, підсвічники, то я вирішив зробити теж таку роботу. Вона символічно називається «Дерево життя». Ну, дерево життя в нас і в орнаментах часто в опішнянських перекликається, і, ну, взагалі це така Назва, яка всім знайома, і легко комусь знайти буде щось своє. 20 днів давалося на виготовлення цих скульптур, і тому <laughs> це все робиться дуже швидко, щоб вспіти. І робимо ми його із шамотної глини. Вона така трішки грубувата по цьому, але з неї можна робити і висушувати роботи буквально за 1-2 дні. В той час, як із звичайної глини потрібно було б сушити там не спіша, можливо, місяць або й два, щоб його не повело.
Це я роблю у пам'ять Василя Онуфрича, казака на коні, приблизно такого, як він робив маленьких свистунців. І цей казак має стояти на гончарному крузі, ось верхня частина гончарного круга, ось веретено і нижня частина круга. Ось що я роблю у зв'язку з Онуфричем.